Так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогоднішнє відео почну із розпаковки Sinsay. Замовляла два рази. От зараз покажу тарілочки, це те, що з останнього замовлення прийшло, і далі покажу, які вазочки ще замовляла. І перше, це ось такі дві тарілочки, маленькі піалочки, якраз сюди, якщо ставити на стіл, можна поставити лимончик або оливки, маслини, щось таке дуже-дуже гарно буде виглядати на столі. Здається, дев'яносто дев'ять гривень коштували ось ці дві тарілочки. Там є також рожеві, але вони трохи дорожче коштували. Не пам'ятаю скільки, але пам'ятаю, що дорожче. Наступне це ось така дуже гарна тарілка у вигляді квітки. Всередині вона йде біла, а по краях трошечки як жовтуватий чи молочний колір, якийсь такий теж дуже гарний. Дуже гарна тарілка. Єдине, що я не пам'ятаю, скільки коштує. Я десь тут внизу буду писати, скільки коштувало. Далі це два набори, які я замовляла для своєї мами. Так як зовсім скоро буде у них нова кухня, зроблений ремонт та поставлена кухня, то на цю нову кухню я хочу подарувати їй тарілочки. Перший такий набір із чотирьох таких маленьких піалочок. Вони йдуть зелені із жовтою серединкою, такі рифлені, ось такі дуже гарні. Теж коштувало не дуже дорого. Здається, набір ось цих чотирьох сто двадцять гривень, якщо не помиляюсь. До цього набору маленьких піалочок набір великих салатників. Теж зелені з жовтою серединкою. І одна йде глибока, але по діаметру менша, а інша йде більш така по діаметру більша і не така глибока.
Ось такі ось покупочки були. Такі ось замовлення були першого разу. І зараз покажу, які вазочки теж замовляла. І ось такі ось дуже гарні вазочки замовила. Це одна ваза ще раз з такими ромашками. Дуже гарненька. Вони у мене вже стоять на комоді, прикрашають комод. Ось ця, до речі, Святослава. Ти мені даш відео зняти. Да? Даш відео зняти. На. Тримай. Ось ця, до речі, вазочка буде дуже гарно з ось цими тарілочками разом на столі виглядати. Ні, воно розіб'ється, не можна. Тримай. Далі це був набір із двох вазочок. Ось такі ось. Теж дуже гарненькі. В одному я поставила ось такі колоски живі. А в другій ось така ось гілочка та бавовна. І ось так виглядає. Теж дуже гарненько, мені подобається. І мені подобається, що вони прозорі, дуже так гарно виглядають. Ось ці тарілочки, до речі, я купляла із знижкою. У мене були бонуси, то я їх використала на ці тарілочки, і вони в мене вийшли ще дешевше, ніж були заявлені на сайті. І я думаю, якщо що, можливо, я замовлю ще, ще один чи два набори ось таких зелених тарілочок, щоб були і в мами, і в мене. Казати, тут на кухні вже потроху все вимальовується. Ось, тато вже поклав фартух. Ось такий у нас буде.
<clears throat> Вже пошпаклював ось ці стіни, ось цю і ось цю. Ось ця була вже пошпакльована, бо це із гіпсокартону, то він одразу і пошпаклював її. <clears throat> То ось ці стіни у нас вже пошпакльовані. І залишилось буде зробити, зняти ось цю плитку <clears throat> і поставити іншу, покласти. Бо ця плитка у нас дуже сильно побита в деяких місцях. Думали замінити лише ті плитки, які побилися, але, на жаль, їх... Так, Святослав просився на двір, тому я його взула і випустила, пішов гратися, і дорозповім. Бо у нас ось ця плитка, вона побилася, хотіли замінити, але вже в продажу не було таких плиток. Тобто вже зняли з виробництва. Ось тут дуже сильно побилося. Це треба все знімати, всю-всю цю плитку з кухні і робити нову. Але ось така ось краса вже виходить. Потрібно як швидше зробити, бо е, залишилося перед тим, як клеїти шпалери сюди, треба замінити ось цю плитку, е, бо будуть е, робити батьки натяжну стелю ось тут. Е, і після натяжної стелі вже будуть вішати, приїжджати, вішати шкафи на кухню. Кухня вже готова. Сьогодні, сьогодні вже забирається друга частина. Це на ось тут стінку у нас будуть шкафи і холодильник ось тут, і над, шкаф, над холодильником теж шкафчик. А взагалі я хотіла поставити басейн Святославу. У нас ось така ось територія, ось тут перед ялинкою. Я думала покласти пінопласт і сюди поставити басейн, бо тут майже завжди сонце, щоб вода нагрівалася. Бо в минулому році у нас в тіні стояло, стояв басейн, то потрібно було кожного разу, як Святослава садити у воду, то потрібно було завжди доливати гарячої води.
А в цьому році ми вирішили, що поставимо на сонці. У нас є просто пляжний зонт, який буде ставитися в те місце, де нам потрібно, щоб сонце не світило. І все. Декілька днів було дуже сильно жарко, було в тіні тридцять сім градусів, тридцять сім тридцять вісім. Але як я тільки надумала ставити басейн, тут одразу похолодало. Піднявся дуже сильний вітер, і він якийсь такий холодний. Вчора трохи дощик покапав, я дуже надіялася, що дощ, дощ буде, але ні, доща не було. Прийшлося все одно все ходити поливати, але воно все одно, якщо дощик пройде, то воно набагато краще росте, ніж просто ходиш і поливаєш. Я вчора знімала звідти, такі дуже сильні тучі йшли, натягувало. Вчора так і не було доща, але сьогодні потроху капає, іде дощик, он знову звідти ідуть тучі. На відео воно трохи світліше, але взагалом там дуже темні тучі. То потрошку-потрошку капає.
Вийшли ми на двір гуляти, доща вже немає і, можливо, вже й не буде, бо розвиднилось, але все одно десь трохи кругами ходять хмари, тучки такі темненькі, і дойде до нас чи не дойде, це таке, бо дуже часто до нас не доходить, так як є села біля Дніпра, і якраз біля цих сел і зупиняється завжди дощ. Вийшла на город, свій маленький городик. Я була садила і ще горошок досаджувала. Зараз ось декілька є. І ось тут, ось тут. А ось іще прокольовується, бо я садила два рядочки. На ось цьому рядочку у мене фазани прийшли і поклювали його. То я думала, що його взагалі не буде, але трошки є. Треба буде трохи посипати, бо бур'ян повилазив. Щось укроп з петрушкою не дуже сильно в мене. Шпинат вже почав цвісти. І салат вже такий добренький, треба іншу сторону, бо тут я позривала, треба іншу сторону позривати. Також я садила чорнобривці. Я сіяла рядочком, але теж повсходило де-не-де, але вони такими групками, тому я їх порозсаджую ось такими групками. Ось там, ось там, то я їх порозсаджую і зроблю як бордюрчик. Ось тут у мене айстри, теж ось групками так, напевно, візьму от сюди один посажу, інший тут, і буде такий рядочок. А тут садила і нічого не росте. Вже почало заростати бур'яном, бо не пополиш, нічого не зробиш, бо не знаю де що, бо я вставляла палички, але ці палички Святослав позабирав. Єдине, що я знаю, це ось. Тут три палички стоїть. І все. Хоча я тут багатенько чого сіяла, і воно чогось взагалі нічого не виросло. Не знаю чому. Кожного дня ходжу, поливаю. І, і причому я садила чорнобривці і ось це все разом в один день. Чорнобривці он які вже, а тут взагалі нічого немає. І я не знаю, чого воно так.
Також цвітуть трояндочки, вже знову треба полоти, бо дуже швидко все заростає бур'яном. Ось такі дуже гарненькі. А запах який неймовірний. Ось тут я вже трохи пообрізала ось це. Треба буде повикидувати, бо вже відцвіло і ось нові бутончики. Ось це скоро розпуститься. Ось ця дуже гарна. От камера не передає той колір. Ось приблизно ось такий ось колір. Дуже-дуже гарний. Дуже гарні такі трояндочки. Ось ця взагалі, погляньте. І аж як горить. Так, Святослав? Ой, хто там кашляє? Ось червона теж дуже-дуже гарна. Мені подобається взагалі така гарненька. І ось така ось персикова теж. Проходила мимо і побачила клематис вже один зацвів. Це такі ще маленькі, взагалі вони дуже великі. Ось один бутончик. Скоро теж розпуститься. Дуже гарні клематиси. Мені так подобаються вони. Ще чекаю ось цей. Бо цей, здається, фіолетовий. Маленькі квіточки. Чи великі, чи маленькі. Я вже не пам'ятаю. Хоч він і у нас вже давно тут росте, але я не запам'ятовую деякі кольори. Саме клематисів. Троянд я пам'ятаю. Ці дуже гарні. І ось ці мені подобаються. Вчора також пообрізала трохи ось тут ромашок. Ось це все треба буде повиносити, бо вчора почався дуже сильний вітер. І ніби як дощик збирався, то я все бросила, і ми зі Святославом пішли в хату. Але нічого не було, аж на, на, вночі пішов дощ, то треба буде вже завтра цим займусь. Повиношу все, що тут позрізала. Трояндочка біла теж цвіте, осипається вже трохи. Також ця жовтенька така.
Ось. Навіть не жовтенька, а такого всередині як персикового кольору. Ось ця дуже гарна. Я не пам'ятаю, показувала чи не показувала, коли вона розпустилась. Вона така піоновидна, набита, дуже гарна. І ось це жовта не розцвіла. Теж дуже гарненька така. І скоро ось ця трояндочка розцвіте. Вона найпізніша із всіх розцвітає. Також у нас ось ця є така декоративна. Ми на неї кажемо рибка. Є звичайна біла, а це декоративна. Вона така рожева, ярко-рожева, а коли відцвітає, стає ось така ніжно-рожева. Дуже гарно. Теж. Далі ось це у нас цвіте, починає. Це ось таким жовтеньким. І ось теж. А це таким рожевим буде. Теж така краса. Так, я вам показувала була ось цю троянду, як вона спочатку цвіте. Вона цвіте ось так. Звичайно, оранжева. А потім, коли починає відцвітати, вона починає ставати ось така персиково-рожева. Зараз я налаштую, щоб показати колір. Ось. А коли світить сонце, то взагалі воно як горить. Дуже гарна трояндочка. Теж треба буде пообрізати, щоб воно пустило нові бутончики. Дуже багато новеньких. Ось тут дуже багато. Ось тут я була обрізала. Ось пішли бутончики. То потроху, потроху все розцвітає, дуже гарненьке. Ось ця дуже гарна, але я її не встигла нормально пообрізати. Десь там сухенькі гілочки, але все одно вона дуже гарно цвіте. Єдине, що дуже шкода, що вона цвіте один раз. Оце так зацвіте Потім відцвіте і все. Ну, можливо, де-не-де будуть бутончики ще трохи. Але так, ось так буйно цвіте один раз.